Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій варті, на нашій молитві. І знову я прошу всіх до єднання з Богом. Прошу всіх відкрити своє серце, своє життя на те, щоб там був Бог. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стихи із книги Второзаконня. Господа Бога твого будеш боятись, йому служитимеш і його ім'ям будеш клястися. Господа Бога твого будеш боятись, йому служити. З одного боку звучить, знаєте, наче приниження. Звучить, наче ти маєш стати рабом Бога. Але це заклик Бога, доволі такий жорстокий, жорсткий, радше так скажу, заклик, тому що Бог бачить, що відбувається. Це книга Второзаконня, це збір законів, а радше тих настанов, які Бог дає нам, для того, щоб врегулювати наші стосунки, стосунки з собою і стосунки з ближнім своїм. І от як, і тому Господь Бог закликає, щоб ми були вірні тільки Йому. Це наче така, знаєте, пересторога. Зрештою, коли ми бачимо електричний щиток, і там намальований цей череп з кістками, і часто що написано? Не лізь, вб'є, і стоїть знак оклику. Це наче такий, знаєте, заклик, крик і сварка. Це, знаєте, така сильна погроза для того, щоб людину остепенити, для того, щоб людину закликати до особливої уваги. І от сьогодні ці слова звучать до всіх нас, щоб ми в своєму житті не пішли за фальшивими богами, щоб ми знов собі не створювали різних кумирів, різних богів, ні в Інстаграмі, слідкуючи за якимось там людьми, Ні в тіктоках, ні в фейсбуках. Щоб ми не створили собі Бога із телефона. Щоб ми не створили собі богів із людей, які тільки їх слухають і не чують, і не бачать те, що відбувається довкола. Щоб ми не робили із священників, єпископів богів, перед якими ми преклоняємося. Бо от що сказав цей священник, так і має бути, все, і крапка. Бог закликає нас, щоб його боятися, тобто боятися зробити гріх проти нього, боятися його образити своїми вчинками. Йому служитимеш, тому що тільки йому ми маємо належати, тільки для Бога ми маємо жити, для Бога, а відповідно через Бога іншим людям служити і самому собі. Тобто, коли ми в своєму житті будемо вибирати правдивого Бога, ми тоді навчимося чути, ми навчимося нормально розмовляти, ми навчимося думати, що найважливіше – думати. І ми навчимося любити Бога, себе і ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Чини те, що праве, і те, що добре перед очима в Господа, щоб було тобі добре, та щоб ти увійшов і зайняв гарну землю, що про неї клявся Господь батькам твоїм. Просто. Чини правду, чини те, що добре, і отримаєш землю, яку Господь Бог обіцяв тобі. Для нас сьогоднішній час це є дуже актуально. У нас хочуть забрати нашу країну, забрати наші землі, міста зруйнувати, забрати все.
Як цьому протистояти? Дуже просто. Чинити правду, жити по заповідях. Чинити правду, тобто не вестися на ту брехню, яку чуємо з російських каналів. Чинити правду – це відмовитися від тих російських блогерів і переглядання передач. Знаєте, мене дуже інколи не то, що дратує, а просто вражаюся черговій людській, знаєте, якійсь нерозумності, отак я би сказав. Коли людина залазить на російські телеканали чи російських блогерів, починає бред оцей весь слухати, цю брехню, а тоді, знаєте, ходить і сумнівається у своєму житті. А тоді її голова болить, тоді в неї депресія. Я кажу, а для чого ви туди заходите? А цікаво. Якщо ти не готовий, якщо ти не вмієш думати, якщо в тебе немає Бога в серці, ти не живеш з Богом, це цікаво перетвориться на рабство твоє. Тому жити правдою, відмовитись від брехні, а радше навчитися розрізняти, де брехня є, а де правда. Це є наша запорука нашої перемоги. Жити за його, жити по добру, за добром в очах Бога, це означає просто дотримуватись заповідей. Ось це та правда, це те, що нас визволить. Навчитися жити по заповідях, жити по закону. І це вже заклик знову до нас, всієї України. Жити по закону, не по воровському закону чи ментовському закону, як колись говорили, а по Божому. Жити по Конституції, звичайній Конституції. Навчитися жити для людей, а не тільки для себе. Це є запорука нашої перемоги. Це є запорука звільнення наших земель і повернення тої території, яку нам Господь Бог дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи,
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови захист... і оздорови, Господи, усіх наших поранених, як цивільних людей, так і наших захисників. Благослови і захисти, Господи, кожного українця, всіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Служби М Н С, пожежників, прикордонників, поліції. Захисти і поверни з полону живими і неушкодженими всіх наших українців, а також кожного, хто перебуває на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялись в своїх гріхах, визнали свої злочини, склали зброю, залишили територію, всю територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за цей сьогодні, за цю молитву і просимо, ще раз просимо Твого благословення на цей день. Тож я вас прошу теж, не нехтуйте тим часом, коли ми маємо спільну молитву. Це дванадцята, третя, шоста і дев'ята година. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!